Шановні, сьогодні у нас на огляді київська хріновуха "Чарівна паличка" від крафтової дистилярні Кеньо та Вовкулака. Міцність 40%. Аромат: хрін, димний зерновий дистилят, квіти, торф, варені овочі, цитруси. Смак міцний, із хроном, димом, свіжими лимонами та медом. На видоху хрін, палена гума, післясмак димно-медовий із гіркотою хрону та дистиляту. Тривалий, але зігріваючий. Вердикт. Цей напій для мене дуже сентиментально символічний, із корінням в українській ідентичності та фінішем у сучасних трендах димних віскі. Теплий, персональний, живий та дихаючий. Майстерно збалансований. З ароматами торфяного диму одразу відчувається аромат меду та цитрусів, а пекучість дистиляту чудово підсилює гостроту хрону. Жодна із цих нот не вибивається, все відчувається плавно, як в вигинах старовинного крісла. І так само на своєму місці. Оцінка: національне надбання.